А от уманських нацгвардійців не пустили до військової частини. Вони півтора місяця воювали на Карачуні у Слов'янську. Після ротації та відпочинку знову зібралися на передову. Продуктами, тепловізорами та оптичними прицілами нацгвардійців забезпечили місцеві. Люди назбирали понад чотириста тисяч гривень допомоги. Та коли бійці прийшли до частини, їм вказали на двері. Усе через скаргу на командира, підозрюють бійці Нацгвардії. Той, за їхніми словами, зганьбився на фронті. Пив, стріляв по своїх і розбазарював боєприпаси. На нього бійці поскаржилися очільнику Ем Ве Ес. Та у військовій частині все пояснюють реорганізацією.
Відбулася передача боєкомплекта чужим постороннім людям, які з нами не воювали. Ми зараз приїхали, він тут працює інструктором.
Ну, сотнями гинуть хлопці, їх треба, їм треба допомога. Ми готові, от зараз давайте сідаємо і їдемо. Все. Дайте мені мій автомат, який отам, пулемет, і я поїхав.
На даний час проходить реорганізація нашої частини в першу бригаду оперативного призначення. Тільки після того, як буде частина сформована, буде також залучений особовий склад резервного батальйону для спільних дій по визначеним завданням.